Так, продовжуємо. Те, ухвала, ну, справа номер триста два шістсот шість, дроб сімнадцять, один К С триста два сто вісімдесят один, дроб сімнадцять. Суддя Гайдур двадцять другого нуль восьмого, а розглянуто двадцять п'ятого нуль восьмого сімнадцятого року, п'ятдесят дев'ятої. А от у якому п'ятдесят дев'ятому Сич просить, от що просить, от, от, от в один аркуш склав одно речення в одному по поводу Френіса і все. Банківської таємниці, і Сич у, у, у справі Френіса щось перевіряє, рух, номер карточки банківської і, і, і все, і один витяг з Є Р Д Р п'ятдесят дев'ятому ще за дев'ятого нуль другого допит відбувся Френіса двадцять восьмого нуль четвертого по Френісові. Тачинець. По Френісові відношення до нас взагалі ніякого немає. Френіс до нас ніякого відношення немає. Ну, у них так само. Е, цар каже, що слідчий С У С В У М В С, У М В С, Сич, клопотання. У М В С, суддя слідчий заявив слідчий Міжгірського С В У М В С. Управління Міністерства внутрішніх справ, що міліціонер. Ну, хоч що, хоч хто пише, хто що розуміє. Так само якісь документи. Гайдур, справа один К сто вісімдесят один, рапорт, рапорт, рапорт. То у матеріалах справи. Дачинець, ухвала сто вісімдесят один, доручення двадцять п'ятого нуль восьмого, двадцять п'ятого нуль восьмого, одинадцять вісімдесят три, да, номер. Копія диску, опис, якийсь витяг додавав.
Це оце та, що це та, що викрала навіть, напевно, кар- карти із карти. Незрозуміло Френіса. Можливо, воно. Як викрали, перевели, а вони пишуть, що розбирали. Хто то пише, що то пише, хто то що придумав. То жах, то отак досудове розслідування, отак беруть пояснення і все знову закінчує. І потім в кінці вказують, що то винувата одна особа. Одна особа. От справа номер сто п'ятдесят два. дев'ятнадцятого липня сімнадцятого року, нуль сімдесят шість чи один. Хто бачить, що там пише, ручкою написано, розмито. Беручи до уваги, ну, одно те саме протокол доручення. Тут звіт про неможливість, Гайдур, згідно, згідно з табелю, а, да, згідно, згідно, згідно табелю, і виключено Цімбота згідно табелю, і Гайдур згідно табелю призначення перед відрядженням коротке, то що ми вказували, і опять Гайдура Антона Юровича призначають двадцятого нуль сьомого, раз пишуть, що нема двадцятого нуль сьомого. Що то є? В тому писали, що от у номер триста два шістсот шість дроб сімнадцять, один ка ес триста два сто п'ятдесят два дроб сімнадцять, і Цімбота приймав рішення засідання слідчий Сич М В С. Да, сто п'ятдесят два, Цімбота приймає рішення, да? Да, Гай, ні, Гайдур, Гайдур приймає рішення після таб, табелю двадцятого липня і не може, і, і пішов у відпустку, і приймає рішення, йому розподілили. Суд має тому то перевірити, надати тому оцінку. Так само нема ніякого аудіофіксації. Так, справа номер двісті шістдесят три. Так само п'ятнадцять п'ятдесят два ручку. Сич, Самолюк, п'ять аркушів.
В якому кримінальному провадженні? Чому в п'ятдесят дев'ятому? Де то об'єднання? Хто то знає, що він то робили? Одні рапорти, одні ті самі три рапорти і слідчий Сич У М В С, клопотання не заявлено, заява відвод є. Цар пише, слідчий С В У Н П там пише, от переписали. двісті шістдесят чотири справа, аналогічно, клопотання п'ятнадцять п'ятдесят один, Сич п'ять аркушів з підписом непонятним. Самолюк міг підписатися і Сич. То ми вказуємо якісь відібраного пояснення, слідчим не відібрано, слідчий Сич. Так само відводу не заявлено, при секретарі роз'яснює, клопотання не заявлено, і нарадча кімната, і що про що, де і як, рух коштів, суддя Гайдур двісті сімдесят один К С триста два двісті сімдесят один, аналогічно першого дванадцятого, першого дванадцятого сімнадцятого року. Так само протокол прийшло, розглядає автоматично клопотання С чотирнадцять, підпис Самолюк тридцятого листопада, погоджено, рапорт один, протокол допиту, кого? Ще Палканин ще, ще допитував. А дивіться, який підпис у Палканина. Ну, от, от хто може сказати, а обов'язково треба перевірити, чи Палканин так ще підписував. Щось Міша не дуже любить, що як так цікаво Палканин підписався. Чи то підписався, в принципі, Палканин. І все, судове засідання так само розглянуто, прийнято. двісті один К С двісті сімдесят вісім Гайдур. нуль восьмого нуль восьмого розглянуто. Клопотання восьмого дванадцятого шістнадцять шістдесят. На один арку, на один листочок. Три Є Р Д Р, три листочки, один рапорт, другий рапорт. І все восьмого грудня секретар, слідчий У М В С, клопотання прийнято, ухвала цар є. Слідуюче клопотання двісті сімдесят дев'ять, таке саме, ну то все, то все під копірочку, все під копірочку.
У якому кримінальному провадженні, ну, сьомого дванадцятого, ну, хто знає, де то п'ятдесят дев'яте провадження, все в п'ятдесят дев'ятому. Чи було то об'єднано, суд має відповідно перевірити, чи не було то проведено поза межами досудового розслідування. Обов'язково. Так, слідчий Сич, у нього клопотання по справі нема, як усе, і ухвала. Все, прийнято рішення. Справа один К С триста два двісті вісімдесят п'ять від тринадцятого дванадцятого сімнадцятого року. Так само не бачимо ні групи слідчих, ні прокурора, чи він призначений, хто, що, де, як, вісім сторі аркушів, копія протоколу допиту обвинуваченої, щось повиділяв. А, то, що я казав, що він послався, що обвинувачена визнала свою вину після протоколу обшуку, і є підстава говорити, що обвинувачена винувата даному кримінальному провадженню. Судове засідання відкриває, оголошує, що буде розгляд клопотання. Обов'язково мало бути фіксуватися. Ну, от пише, да? Наш пише журнал, де вони в кабінеті сидять чи де. І ухвала, все задовільнити. Аналогічно справа один К С триста два двісті шістнадцять. шостого числа розглянута, шостого десятого прийнята, Міжгірська поліція. Аналогічно тринадцять тридцять шість. На один листочок, перевірити кар-, карти. Додатку, копія додатку нема. На скількох аркушах? п'ятого жовтня. Витяги, один листок, рапорт, рапорт, рапорт. Четвертий, четвертий, п'ятий рапорт, шостий. Чи одно те саме? Ні, четверта сторінка рапорт, п'ятий рапорт, шостий рапорт, сьомий рапорт. І ухвала. Іменем України. Клопотання задовольнити, надати, надати дозвіл на розкриття. І хто в судове засідання заявився? Сич.
Відвод нема. І хто що прийнято рішення задовільнити, переписали дослівно, без ніякого, без ніякої мотивації, що про що, чи то когось стосується, чи не стосується, чи були, чи, чи були там, чи наявні факти вчинення злочину, чи, чи подається відповідні е, в подальшому матеріали на проведення аудиту, експертизи, чи хто то надає, як то, хто перевіряє. Так само. Клопотання тринадцять тридцять один, четверте жовтня, проведеними заходами, проведеними заходами, вон, воно на півтора сторінку, тридцять п'ять аркушів, п'ятого, десятого, Самолюк, ну, підпис Самолюк, ну, ну, от, от, хто скаже, що підпис Самолюк? Думаю, що ні. Будемо перевіряти. Є Р Д Р, Є Р Д Р, ухвалу додає, а чому ухвалу ще додає? Два рапорти, три рапорти, чотири, вже п'ять рапортів, доручення, Сич. Ще ухвалу дає, ще доручення дає, дає копію протоколу, опис, якусь виписку з банку, якась анкета. Ну, тут вже хоч про що мова йде, а що воно, що вони, що ну, до нас знає, що могли подати і Іва, і інші свідки, що в даному кримінальному провадженні надати слідчий Сич, опять з'явився, чотирнадцята година, і все, цар Гайдер прийняв рішення, так, все, все дотошно, все то саме, все, крапка, кома, все так само прийняв, задовільнив. Аналогічно йдемо посліднє. триста два шістсот шість дроб один К триста два двісті двадцять шість дроб сімнадцять, Гайдур. сімнадцять є тринадцять шістдесят один, воно було чи не було? Ну, одно то саме, сімнадцяте жовтня. Ні, інше вже Самолюк вже підписала по-другому все. От бачите, вже другий підпис. Бачимо, да? Зовсім інший підпис. І ручка вже чорна. Гримут подає, що немає відповідної А, що громадянка паспорт, лише друга Дунаєвська міська рада. <laughs> Право власності на таку ж саму фамілію, ім'я, отчество, як обвинувачена, встановили, що то друга сільська рада, право власності, міська рада, не сільська рада. Довідка і... А, це вже це було, це, це було на обшук, да? Додатки. А ну ще раз, що просимо. Що це ж просить? Клопотання. А, так, так, яка зареєстрована та проживає за вказаною адресою. Це документи, які слугували проведення обшуку. Ще раз указуємо, витяг, три витяги не цілі. Реєстрація з Державного, Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Вийшла Хмельницька область, Дунаївський район, місто Дунаївці, вулиця така-то, Жовтнева. До нашого відношення ніж немає. Дають виписку із довідка про склад сім'ї, зареєстровано в житловому будинку. Вообще не проживають жодного чоловік, син. От, ну, от, проживає чоловік, син, а де батьки? А батьків нема. От, от іще одна копія, секретар Синевирської сільської ради подають. А підпи... А, і, а, то, то його дружина дає довідку, що там проживає чоловік і син. <laughs> Тобто теж службове підроблення, бо там проживають зовсім інші громадяни, тобто власники дворового господарства. То, що я казав, клопотання, доручення, рахунки, ухвала, якісь, іще ухвала, доручення, протокол допиту. А де ж документи, які свідчать, що треба відшукати? Вказують, взагалі, додають фотографію іншої особи. Приватбанк, при чому тут Приватбанк? От, от указують, що Горбаньова, Сидоренко Ніна, подпись, копія вірна. Причому тут і до, до обвинуваченої пояснення Френіс жінки.
Ні, це, це жінка, а то чоловіка. Як від них вкрали кошти, я кажу, що вкрали у Міжгір'ї і пішли на обшук. От що вказують на Френіса, Френіса, Шарга дає пояснення. Чомусь друга Білак була, треба дивитися, чи Білак була, пояснення допитана, навіть не слідчим. Допит є відповідної Іванина. То же саме Полканін непонятно як підписався, ну то одно то саме. Покази свідка, де вказує, що відношення обвинуваченого відношення до даних подій і вчинення можливих злочинів на той час можливих злочинів ніхто не вчиняла, розписала, про що обвинувачена ну, на даний час, і що вона не винувата, і в чому її запитували, вона надала обґрунтовану відповідь. Так само от пояснення Рубець, що він каже, а він каже, що розписав, от, суд може, в принципі, ні про що, бо для суду даної, дані пояснення не мають жодного значення. Ну, безпосередньо він ознайомлюється, але у, як доказ додавати не може. У писовій частині там писав, що хотів. Е, директор, начальник, тобто Ощадбанку Рубець, Шарга М М обвинувачена і потерпіла, так само пише, що хоче, де писала, що одним із тим, що е, що вона із обвинуваченою дала їй карту, у, наскільки пам'ятаю, серпень-вересень, серпень-вересень, і вона дала карту обвинуваченій, ну, тобто своїй працівниці, вказувала, що е, обвинувачена пішла, зняла карт, зняла кошти із банкомат Ощадбанк, не Ощадбанк, а Приватбанк, передала їй кошти, тоді пішли вони, вони пішли в магазин, Шарга купила собі речі і позичила, дала, ну, позичила взайми триста гривень обвинувачені, ну, на даний час. І от вона каже, що все нормально, а потім каже, що вони її познімали кошти і винувата, відповідно, хто обвинувачена. Жодного підтвердження, жодних доказів є. Суперечливі покази, подані до матеріалів кримінального провадження, вказують на упередженість, невідповідність показам, нема жодного доказу, жодної ревізії, підтверджень, експертиз, тобто руху коштів, із яких пристроїв переводилося, знімалося, взагалі підтверджень до якихось фотографій нема, не додається жодних. Розглядав це Антон Юрович, авторозподіл, і що при секретарі цар, і даже без слі... Не, є слідчий, судовому слідчий був, да, один слідчий, тринадцять тридцять, і все, прийняли рішення, винувата, і, і, і. І ще одна справа двісті один КС триста два двісті шістдесят два, двадцять дев'ятого одинадцятого.